Дивіться, я не Арестович, да? Я просто молодіший і красивіший, от чесно кажучи, да?
Чиста правда.
Ну, ну цитуючи, злі язики говорять з тої сторони, а, що якщо дивитися від Роботина, грубо кажучи, на схід, то наші хлопчики дійшли до дуже цікавого м, поселення на букву В. І там от були оці так йожики, зуби дракона, да, то їх пройшли, да, абсолютно вірно.
Це Вербове.
То от пройшли, я цього не казав, це ви казали, якщо що, то оці зуби дракона, вони пройшли менше, ніж за годину.
Так, так, це я.
А тому, як би кажучи, я ж казав вже, пам'ятаєш, ще на ефірі, коли я був ще без бороди і менш красивий, да, що а, все задачі виконуються згідно Генерального плану Збройних сил України. І вони працюють. У них дійсно зараз величезний переполох, да не тільки в, в принципі, на так званому Токмацькому напрямку, не тільки на е, Бердянському напрямку. У них все дуже весело. Наприклад, е, найгарячішій точці одній з них це Серебрянка, Кремінна і Сватовський напрямок. Зігнати стотисячну армію, надавати якоїсь зброї і от відгрібати там постійно, це треба мати великий талант. Тобто вони вже місяць атакують і місяць відгрібають. Так відгрібають так, що забирають десантників, перекинують під Роботіна. Я вам просто поясню, як ну, на битовому рівні. Якщо ви візьмете а, одну сковородку гарячу, вже будете шкварити на ній там, хай це буде м'ясо, воно вже нагрілося, і ви бігом перекинете це м'ясо на іншу пательню, то воно ні хрена не дожариться. Так само відбувається з цими десантниками. Тобто їх кинуть в бій, зараз їх перемелять і все. Багато хто говорить, чого так медленно іде наступ. Товариство, для критиків, які сидять і розповідають, що так медленно, долучайтесь до нас, покажете, як скоріше. Це перше. А друге, задача ж не тільки звільнення території, задача знищення супротивника. Ну, вчора всі розбирають на цитати а, Зеленського інтерв'ю, яке він дав, да, в ком'юніті. І там він каже, от партнери на рахунок Крима, тому подібне. Я нагадаю цитату нашого головнокомандувача. Якщо я дойду до Крима, мене ніхто не зупинить туди зайти. Ну, якби ми додому хочемо, у нас спільнота «Інформнапалм», більшість кримчани. Додому хочемо, зайдемо. І те, що вони зараз роблять, ну, розумієте, буде хвиля мобілізації наступна в Росії. Буде. Вони мобілізують там не зразу, а поступово чотириста тисяч. Но питання в тому, що вони не зможуть це зробити зразу. У них максимальна пропускна проникність їхніх навчальних центрів там дев'яносто тисяч, це з білорусом разом. Але ж біда в тому, що треба їх ще якось озброїти. Ну, можна озброїти зразу, кинути, їх загатять, як це було з великою кількістю цих мобілізованих, да? Ну, не дасть ефекту.
<coughs> Біда все впирається в одне – в кількості снарядів та озброєння, яке ми отримуємо від Заходу. Тобто ми не здатні ще виробляти такої великої галузі а, і великої кількості. А деякі галузі військового виробництва в Україні, вони вже втрачені на велику кількість років. Це, зокрема, танкобудівельна сфера, це е, великий пласт. Ми доволі сильно просіли в виробництві артилерійського озброєння, оскільки зараз е, треба віддати належне українській бронетехніці, яка повірила в Богдану, влила в неї купу всього, вона зробила її, довела. І у нас не одна Богдана, а пару десятків точно є, і вони дають жару. Але ви зрозумієте, що коли техніка до нас приходить, там певна кількість бойових броньованих машин, певна кількість бронетранспортерів, артилерії, то вона просто заміняє та, що була виведена зі строю або була просто знищена. Можливо, комусь буде це неприємно чути, але ми теж втрачаємо техніку і немало втрачаємо. А під час наступу ми маємо втрачати її ще більше. Проте, як кажуть теж західні аналітики, ми втратили безповоротно з сімдесяти з лишком леопардів аж п'ять, і це показник.
Так. Михайло, те, що зараз кажуть про Токмак, та, що він як наступна точка, та, от якщо станеться цей прорив, бо, знову ж таки, ми з тобою не, не прогнозуємо, та, ми не граємося і тим паче в якесь заспокоєння е, нашого суспільства. Навпаки, ми сьогодні будемо з тобою говорити про дуже багато жорстких і важливих, гострих питань. Але Токмак, е, ця точка на мапі, вона стає більш реалістичною, та, враховуючи, що перша найважча лінія оборони пройдена, зараз дійшли до лінії Суровікіна, десь там посміялися від її недолугості, десь все одно це величезні проблеми для нашої армії. Токмак буде в перспективі, не знаю, хтось навіть каже там двох-трьох тижнів. Так, така фраза, але ну так воно і є, та? Тобто там в перспективі, бо скільки там лишається? двадцять три кілометри, здається.
А, дивіться, я нагадаю, що до Донецька залишалося два кілометри, вісім років підряд, правда ж?
Угу. Так.
А інший момент, є генеральний план Генерального штабу. І ви зрозумієте, а, дії наших військових, вони доволі гнучкі. Вони б'ють в тих напрямках, де росіяни не очікують, і просідає їхня оборона дуже конкретно. Я з такими темпами можу сказати, що може бути наступною точкою Енергодар. А можливо, це буде Більмак на Запоріжжі. А може, це буде вихід зразу до Бердянська. Тому давайте не будемо гадати і не будемо, знаєте, цими псевдовійськовими експертами, які кажуть, отут от магічний круг, отут буде Токмак, ми от його візьмемо, і все, русські іспаряться. Да ні хрена вони не іспаряться, це перше. А по-друге, а, Дивіться, як озвучують, наприклад, наші Збройні сили, їх речники, зокрема. І тут я віддам належне а, такій організації, як Стратком зе ес у, як вони висвітлюють інформацію. По факту, дуже сухо, але дуже якісно і професійно. Без хайпу, без нічого. Про той же самий прапор на а, лівому березі Херсонської області. Про нього говорили багато, в кінці тільки це було показано. І це дається дозовано. Чому? В умовах е, війни інформація має бути цензурована для того, щоб в першу чергу не зашкодити тим, хто на передовій. Ми ж чудово зрозуміли, як один е, німецький, прости господі, е, медіа показало переміщення однієї з бригад. До чого це призвело?
Ну так, це був Білд і, і Рьобкін.
Це Білбу.
Да, да.
Да, і питання про його покарання теж воно відкрите, на мою думку. Розумієте, інший момент є це, як не дивно, це підготовка до зими і підготовка до весняної кампанії. Уже вона має йти. І до зими це підготовка, вона не тільки, знаєте, там в так званих військових началах там спеціальне паливо має бути, амуніція, екіпірування, все. Це підготовка тилу безпосередньо. От я от звертаюсь до глядачів, люди, не тупіть, будь ласка. Є змога, купляйте накопичувачі енергії, пауербанки великі, генератори тощо. А для військових доволі важливо, щоб тил був закритий і не було, ви знаєте, цих панічних дзвінків. Альо, альо, Коля, у нас тут срака, вертайся бігом, а Коля не може вернутися, він в окопі сидить. І йому от того не легше, що йому з тилу телефонують і, а, по-перше, розповідають оцю всю руську дизню, да, а, яку вливають, чи намагаються влити, а по-друге, що в нього паніка в сім'ї. І це доволі важливо. Тому, люди добрі, готуйтесь, готуйтесь до війни, робіть закатки, все воно буде добре.
Так, я пам'ятаю, що Михайло Макарук в одному із наших ефірів говорив, да, я розумію, чому ти зараз обережний, тому що е, твої побратими, однодумці з Інформнапалму, фактично ви дев'яносто відсотків своєї інформації ви берете з відкритих джерел, тому і наші ефіри вони моніторяться, і це все ясно, та, що ти як військова людина мене спиняєш. Але насправді я думала, що ти коли заговорив про тил, ти заговориш про інше. Тоді я тобі задам питання. На жаль, ми не можемо обирати зараз, от що краще для Збройних сил України, дайте нам більше краще озброєння, чи ми більше мобілізуємо людей. Питання озброєння не зовсім залежить від нас, мобілізація залежить. І нам вже зараз кажуть і готують суспільство до того, що вона буде. Хоча ми півтора роки говорили, що, чорт, у вас немає жодної інформаційної кампанії, піару, Збройні сили України, як це круто, як це круто сили спеціальних операцій, що скільки там класних фахових є зараз місць, професій, як все розвивається, та все провалено. Не знаю, третя штурмова розвісила скрізь свої борди, вони хедхантять, але вони єдині. Та, і зараз от ми на порозі того, що суспільство деяке, деякі представники не хочуть, А для захисту батьківщини потрібно. Міша, що з цим робити? Як побороти оцю проблему з тим, що ну, ми дещо втратили шанс пояснити суспільству, що мобілізація – це нормальний факт. На нас напали, в нас війна.
Ох, взяла ти мене за живе, погнали. Давайте я вам дещо розповім. Знаєте, мене дуже а, відверто бісить оці фразочки в єдиному телемарафоні, які я чую, інпорадіо. Культурний фронт, економічний фронт, якийсь там літературний фронт і все. А мені можна одне питання, а скільки там загиблих на економічному фронті, а на культурному? Ви знаєте, оці м- фронти придумали сцикуни мамкіни, які засцяли піти воювати, а оскільки воно, ну, ноль без палички, і воно відчуває свою недолугість повну в суспільстві, йому треба от якимось бойцом стати суперневидимого фронту. Поэтому воно, сидячи на дивані, воно стало бойцом економічного фронту, тому що воно платить податки. Я відкрию стару страшну таємницю. дев'яносто дев'ять відсотків військових, які зараз на фронті, вони теж платили податки. Я вам відкрию ще більшу таємницю, що ті, хто прийшов двадцять четвертого числа в Т Р О, скрізь куди могли, це були не дуже, це були не бідні люди. Це, от дивіться, от просто по собі я скажу, да, от в мене в підрозділі кандидат історичних наук, кандидат економічних наук, людина, яка директором фірми проєктувала і будувала аеропорти, людина, яка володіла власним бізнесом, причому доволі немаленьким. І повірте мені, вони податки платили більше, ніж ці сикуни за компом. І коли мені розповідають, що от я воїн там економічного фронту, тому подібне, так я ще раз підкреслюю, що ці всі терміни придумані, щоб замазати свою сикливість і показати перед суспільством якусь свою значимість, яка ніяка. І тому в мене одне питання до всіх всіх фронтів. Скільки у вас загиблих, поранених було за цей день? І загалом за фронт. Не можна розмивати важливість фронту для військових. Є один фронт, і його зобов'язані знати всі. Все інше – це чепухня. Щодо твого питання. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року ми пішли воювати з надією на те, що інші люди, вони а, будуть мати час, натхнення, щоб доучитись і з часом поміняти нас. Півтора року пройшло, міняти нас ніхто не збирається. Але замість того, щоб ці люди навчилися щось робити, да, і вони пішли до війська, почались оці, знаєте, дуже неприємно бачити оці а, жовторотиків, які їдуть там в багажниках, в баках, втікають за кордон. Якісь дебіли загалом потопились в тисі, перепливаючи, аби втікти, не бути мобілізованим. А коли ходять всякі там рекламки, як відкосити від армії, як типа псевдоблогери, які ми за З С У, ми такі всі патріоти, ну откосить від армії надо так, а нахромить військовому надо так, який приходить, то вибачте, ну руки самі чешуться. І а, воювати підуть всі.
Війна ця достане всіх. Я тобі ще більше скажу, що після нашої перемоги буде чіткий такий поділ суспільства. Отак от. Отут будуть ті, хто воював, тут буде хто допомагав, а остальне буде називатися сіра біомаса. І коли будуть говорити про рівність прав, її не буде. Можливо, вона буде на бумазі написана, але її не буде, оскільки всі будуть розуміти, хто є хто перед тобою. І це буде на зразок, знаєте, американської армії, коли ми бачимо часто ролики, коли коп підходить там до якогось, ти де був, там-то, там-то, де воював, там-то, там-то. І зовсім інше значення буде. І це наше суспільство сприймати не хоче, бо оскільки вони думають, що ну, чуваки там повоюють, це буде як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому году, а потім ми будемо їм так же хамить, маршрутчики будуть ганять, а ми будемо говорити, ми вас не посилали, ви заробітчани пішли воювати. Ні, ні хрена цього не буде. І буде суспільство дуже жорстко реагувати ті, хто, оскільки та частина, яка, знаєте, була, не зрозуміє ту, яка не була, і ніколи не зрозуміє. І тут, якщо говорити про симбіоз, да, то та частина, яка не була, буде підстраюватись, і неї іншого виходу не буде еволюційного під ту, що була. Оскільки а, хтось за це воював, проливав кров, збирав по пакетам своїх друзів і хоронив, да? І дивився в очі дітям загинувших своїх побратимів. А, це велика біда. І інша біда те, що у нас а, а, суспільство і, в принципі, державна політика в сфері рекрутингу, вона повністю провалена. Відверто. Якщо інформаційні кампанії щодо антифейків, медіаграмотності, я тут можу сказати, що я очікував до війни набагато гіршого, і я тут знімаю шляпу, що все набагато краще, ніж було, то в цьому плані, ну, люди добрі, не єдиний телемарафон треба знімати і показувати хі-хі-ха-ха, а треба знімати конкретні фільми про військовослужбовців, піднімати патріотичний рівень. Я давно казав про комп'ютерні ігри для підростаючого покоління, яке було б там воїн ЗСУ. Ну, ми ж створили «Сталкер» в свій час. Це був топ. Що заважає? Зрозумієте? І для мене, як, ну, грубо кажучи, людина, яка в інформаційному просторі там працювала, була зав'язана, найбільшим кайфом було б, коли б а, в українську комп'ютерну гру, як це вже було в «Сталкері», сиділо б маленьке кацапянко і валило б таких кацапів, і потім розказувало дворі, як воно круто завалило кацапів в такій-то місці, я б відчував просто кайф. Розумієте, ми якось у нас думають прямолінійно, ми поцепимо плакати мотиваційні в метро, і всі побіжуть в воєнкомати. Я відкрию страшну таємницю, на ці плакати навіть ніхто не дивиться, я більш ніж впевнений. Вот. А ми запустимо пару патріотичних роликів. Вибачте, ну, ну якість їх.
Я пам'ятаю, було таке інтернет-медіа Петро і Мазепа, вони оголосили дуже крутий конкурс, ролик для зе ес у. Коли люди самі робили ролики для того, щоб виграти цей конкурс. Ну, це був величезний охват професійної аудиторії, яка залучилася цим, бо це було круто. Що заважає зробити це на державній політиці, я не розумію. Інше, я, розумієш, мене дуже харить, дуже відверто сильно харить, коли деякі наші посадові особи лазять по тактиці, не маючи жодного відношення до військової справи. Ти знаєш, це дуже було, ну, комічно і некрасиво, коли приїжджав е, чешський президент, да? Він єдиний був там військовий і стояв в костюмі, а всі остальні стояли по тактиці. Ну, ну, ну вибачте, ну є часи, коли її можна носити, але є, коли не потрібно. Коли наші а деякі депутати, які ледь влазять в штани, я не знаю, хто їм підпошив, робить тактичні штани, ну, блін, десь такі такі роблять їх, і я потім попрошу контакти, бо в мене теж є такі богатирі. А вони стоять, і вони е, дуже класні військові, або поцепляють якісь незрозумілі ще шеврони, то я нагадую, що був такий полковник Тетерук, депутат Верховної Ради, і він проштовхнув законопроект про використання носіння військової форми, що можна, що нельзя.
Заборону.
Я знаю інше, що коли а, в мене хлопці їдуть а, з нагородами, які вони чесно заробили, сталевими хрестами, золотими, у них книжечки нагородні лежать з собою. Що якщо хтось зупинить, а це твоє, він може показати, що це зроблено. І це бойові, це бойові сержанти їдуть, це мама не горюй, які потім кров'ю заробили. І зрозумійте, що я вважаю, що на даний момент, ну, у нас провалюється інформаційна робота в трьох напрямках. По-перше, в сфері рекрутингу. Тобто, треба залучити нових людей. Яким чином? Ну, обробляйте їх. Вражці, вибачте, мама не горюй, вони як телята йдуть по цій мобілізації. От ми спілкуємося. Вони йдуть на убой, їх все влаштовує. Тому що класно працює пропаганда. Телек, радіо, газети, блогери ті самі. Другий момент. У нас, ну вибачте, у нас немає військових блогерів толком, окопних. Ну, це факт. Вражці їх тьма. І вони бачать це все. У нас їх одиниці, і їм теж не роблять ніякої підтримки. Зрозумійте, у Збройних сил України немає такої бази великої. Навіть я відкрию страшну ста- таємницю, що центральна телерадіостудія Мініст... Збройних сил України знаходиться в підпорядкуванні Міністерства оборони, не Збройних сил. Хоча військовий стан мало бути навпаки. Це мала бути повноцінна бойова частина, яка працювала б на благо якраз армії, а не міністерства. Це моя така персональна думка, як ну, людина, яка зв'язана з медіа, і трошки вона от воює. Іншим моментом, що я не можу зрозуміти, це е, оці ігри. Ми даємо військовим тридцять тисяч, ми не даємо військовим тридцять тисяч. Ну, недавно опять написали, що будуть давати. Ви якось або хрестика вдіньте, або щось зніміть. Бо, ну, Коли людина хоче йти до війська зараз, вона має бути впевнена, що її тил буде захищений, що її сім'ї буде що їсти, що все буде нормально, вона може віддатися своєму конституційному обов'язку. Держава, коли я йшов на фронт, у мене був негласний договір з державою, що вона в разі щось зі мною трапиться, чи поки я воюю, вона має опікуватися моєю сім'єю. Зараз, спілкуючись з побратимом, цей суспільний договір, я можу констатувати, він не виконується. Оскільки а, в цих самих державних установах нікого не хвилює. А, хто ти, що ти, хто в тебе близький, все всім з великої могили. Ми ж бачили прекрасно, як от фітнес-тренер з Полтави себе веде. Да? Поки не піднявся публічний хайп, а, всі, в, а, люди не побачили, яка він мамина черешня, да? З розбитою головою. А, тобто це, ну, і питання в тому, що це питання до Служби безпеки України, зокрема, чому деякі, так би мовити, медійні персони собі дозволяють. У нас є закон про захист сімей і соціальний статус військовослужбовців, їх сімей. У нас є, у нас є закони про а, дискредитацію Збройних сил України. А натомість у нас деякі блогери працюють і далі, вони відмазуються від армії, да, вони розказують, як це можна робити. І це питання до компетенції цієї служби, я вважаю, без, без питань. І розумієш, такого багато є, але як часто ви бачите ефіри, де, ну, розповідається про те, що бі-, м, сім'я бійця, я вам покажу приклад з Рашки, от просто от, в Лодоні, отримала таку-то допомогу від е- держави, отримали те-то, отримали те-то. У нас для того, щоб е, сім'я загинувшого військовослужбовця почала отримувати виплати, треба пройти стільки бюрократії, що ви, люди добрі, можете офігеть. Я відверто кажу. Тому що вам треба, а якщо він був ще, не дай Бог, переселенець уже з окупованих частин України, то він має ще, поки його сім'я буде отримувати виплати, отримати ще справку, чи коли вони переселились, не отримували там допомоги. А сім'я має за це все ще жити. І тут питання до наших, знову ж, депутатів, можновладців, Кабміну тощо. І якби, ну, ми бачимо зі своєї сторони. Знаєш, зараз іде цей от, іншим словом, як срач по курткам, я не можу назвати. Да? Там борються одні антикорупціонери, Резніков своє заявляє. От у мене і в пацанів одне питання є. Так у нас будуть ці куртки зимою чи ні?